Привіт! З тобою Еліна, автор щоденника вагітної подруги. Це подкаст-монолог. Тут, в форматі дружніх голосових повідомлень на хвилин двадцять, буду ділитися своїм досвідом вагітності, розповідати, що змінюється, які відчуття з'являються і як з цим жити. В цьому епізоді на тебе чекає голосове повідомлення про планування вагітності, про секс та гроші, юзані візочки та приватні клініки, чоловічі аналізи та декретну відпустку і багато всього іншого. Як готуватися? Залишайся, щоб дізнатися це із щоденника вагітної подруги. Планування вагітності. Що це взагалі таке, скільки воно триває, що потрібно зробити? Чесно сказати, не люблю цей термін, тому що він якось відштовхує. Типу, і так потрібно майже рік перебувати в стані вагітності, потім народжувати, потім виховувати нову людину. І ще й перед цим щось складне, довготривале, що зветься планування та підготовка. Ой, типу, ні, дякую, якось іншим разом. В мене якось з самого початку було простіше до цього ставлення, типу, що там багато готуватись, все буде добре, розберемось. Тож, вважай мій досвід та планування вагітності, про який я зараз розкажу, мінімальним необхідним набором дій, які потрібно виконати перед тим, як малючок з'явиться в животику. Усе планування вагітності умовно можна поділити на п'ять тем, що потребують певної уваги. Це час, гроші, здоров'я, освіта і секс. Або календар, або секс по календарю. Але до цього пізніше. Давай спочатку. Перше. Час. Планування часу, коли в родині має з'явитися дитина, це така дуже умовна штука, тому що може все вийти набагато швидше, або навпаки, набагато пізніше, ніж хотілося б. Це не про планування якоїсь конкретної дати в майбутньому, коли хотілося б, щоб дитинка прийшла в цей світ. Це етап про серію глибоких роздумів на самоті та відвертих розмов з партнером. Воно зазвичай трапляється так невимушено, знаєш, під час відпустки, або вечері, або прогулянки вдвох. З'являються такі запитання: а що ти взагалі думаєш про те, щоб завести дитинку? Як тобі здається, коли в нашій родині найкращий час для цього? А вже після цього починаються обговорення пріоритетів, якихось речей, які хочеться встигнути зробити, поки ви ще лише вдвох. Наприклад, пройти якесь навчання або з'їздити кудись у подорож. І після всього цього вимальовується вже така приблизна картинка, скільки ще часу пройде до того, як поява малючка стане для тебе пріоритетом і бажанням номер один. Ну, у нас з чоловіком тут дуже просто все відбувалося. Хочеш? Хочу. Так що, <laughs> го?
Робим, робим. Якось так звучав один із останніх діалогів перед тим, як ми зрозуміли, що вже будемо пробувати все робити. Якщо тебе щось бентежить і зупиняє, то поділюся нашими стопорами, які ми дуже ретельно обговорювали, і врешті-решт дійшли висновку, що все норм. Перше – це список речей, які хочеться зробити до появлення малюка, зокрема подорожі. Зробили ми такий список, подивилися на нього і зрозуміли, що поки ми всі ці країни об'їздимо, нам вже по сімдесят років виповниться, і то, це якщо на ковіді світові катаклізми призупиняться. А взагалі набагато прикольніше буде показати ці країни нашим дітям, а не лише дивитися на них удвох. Так і вирішили. Друге, про що ми переживали і багато спілкувалися, це кар'єра. Як дві людини з full-time job, ми не уявляли своє життя в такому сценарії, що комусь із нас прийдеться відмовитися від роботи, колег, колективу, кар'єрних цілей, ай ті-тусовки і всього цього, що нам дуже подобається і що ми любимо. Ми почали думати, як би нам збалансувати всі сфери життя та так, щоб до full-time job додати ще й батьківство. Купа прикладів чоловіків і жінок, що працюють, займаються крутими проектами і при цьому виховують дітей, давала надію, що це можливо. Щоб тобі було ще спокійніше, можу порадити заздалегідь поцікавитися на роботі, чи є якась декретна відпустка у вас в компанії, які терміни і умови, чи можуть зробити крок назустріч і розробити якийсь індивідуальний план, чи є хтось, хто вже народив дитину і повернувся до роботи. Ну, коротше, в такому стилі. Чесно признаюсь, мені було так страшно піднімати цю тему. Типу, як? Прийти до керівника і сказати, ну, що у вас тут по декретам? Може, через те, що у нас ні у кого немає <laughs> дитини із тридцяти людей в колективі, може, ще через щось, але факт залишається фактом, я якось боялась це питати. Начебто у чоловіка було трохи простіше, він міг подивитись цю інфу десь у внутрішніх документах компанії. Якщо в тебе такого нема, а питать тобі так само страшно, як і мені, кажу одразу, це взагалі того не вартувало, типу хоч якихось переживань. Розмова вийшла суперлегкою і комфортною. Щоб зменшити якусь ніяковість від цього діалогу, можу порекомендувати не планувати це як окрему зустріч з ейч ар або керівником, а додати запитання про декретну відпустку і появлення малюка до якогось регулярного чекпоінта або рев'ю, де будуть обговорюватися і інші питання. Навіть якщо після цієї розмови конкретної інформації про відпустку і усі подробиці не буде, головне запитай, за скільки до появлення малюка потрібно всім розказати про те, що ти його чекаєш, щоб це було максимально комфортно для команди, для бізнесу і для тебе. Після прощупування цього ґрунту на роботах у нас з чоловіком залишилося тільки одне питання. Чи достатньо ми заробляємо вже, щоб дати малючку все, що йому буде потрібно з першого дня в цьому світі. Ну, знаєш, якщо подивитись, скільки коштують дитячі товари, там памперси, або іграшки, або меблі. Це я вже не кажу про приватний дитячий садочок, школу, університет і все інше. То от начебто і сам непогано живеш. Заробляєш, відкладаєш, на все вистачає, щось фінансово плануєш і все ок. Але як зайдеш в дитячий магазин, дивишся і думаєш, ну ніфіга собі. Ну і так дійсно можна подумати, та яка дитина, от буду мільйони заробляти, тоді подивимось. Пам'ятаю, як ми з чоловіком обговорювали це питання. Ми сиділи в квартирі, яку ми на той час орендували і де жили. Це була квартира на вісімдесят квадратів в центрі Києва в дореволюційному будинку з царським ремонтом. Ну, там, типу, було все настільки екстравагантно, що у нас було крісло в туалеті, з якого ржали всі наші друзі, штори, портьєри, золоті батареї, і, коротше, такий розкошний царський стиль. Так вийшло, що ми по приколу якось зняли таку квартиру. Так ось, сидимо ми в цьому всьому великолепії на кроваті і обговорюємо, чи достатньо у нас грошей, щоб <laughs> народити малюка. І якось ми так подивилися навкруги і подумали, що достатньо. Ні, ну, насправді, коли ми народжувалися, то батьки приносили нас в однокімнатну квартиру, де були якісь речі для малючка, які вони, я не уявляю навіть, через які складнощі знаходили. І тоді ми виросли, все було добре. За час нашого дорослішання батьки піднялися і вже дали нам все, що змогли. Тож ми також можемо заводити дитину вже зараз. Малючку точно вистачить наших зарплат на перші необхідні йому речі, і все буде добре. Але ще спокійніше буде, якщо всі фінансові питання, пов'язані з малючком, також спланувати заздалегідь. Саме тому гроші та бюджет – другий важливий пункт планування вагітності. Скільки на дитину потрібно грошей? Ну, цікаве питання. Напевно, скільки даш, стільки і візьме. Під цим я маю на увазі те, що індустрія товарів для дітей, як і інші індустрії, має дуже багато пропозицій на різний гаманець. Ну, от, наприклад, дитячий візочок. Якщо говорити про нові, то можна знайти варіанти за тисяч вісім-дев'ять, це будуть не брендові, якісь невідомі візочки, але вони можуть бути нормальними. Тисяч за п'ятнадцять-двадцять можна взяти коляску якогось відомого бренду, в якого є сертифікати якості, безпеки, виробник використовує класні матеріали, продумані зручні дрібниці і можна знайти багато відгуків інших батьків в інтернеті. Також є ще більш класні, ще більш зручні коляски за тисяч сорок-п'ятдесят брендів, які там типу належать вже до сегменту преміуму. І є якісь понти, <laughs> на мій humble opinion, за шістдесят-сімдесят і більше.
Якщо дивитися ті візочки, що вже були у використанні, тобто купувати у когось з рук, то ціни можна ділити навпіл або навіть більше. І так з усім. Абсолютно така сама ситуація з усіма іншими дитячими товарами, які будуть потрібні. Ну і ти мене зараз запитаєш, і що мені з цією інфою робити? Коротше, дивись, як ми з чоловіком зрозуміли, скільки ж на дитину може знадобитися грошей. По-перше, нас цікавив саме період від перших місяців, можливо, там перший рік після народження, коли потрібно купити багато меблів, одягу, чогось такого, чого раніше взагалі ніколи у вас вдома не було і не використовувалось. І це велика сума, яку потрібно вивалити одразу. Ми відкрили одне з перших посилань по запиту, які речі потрібні для новонародженої дитини, і почали просто по списку шукати ці речі. Там, поки я шукала купити сповивальний столик Київ, чоловік тримав відкритим калькулятор і підраховував, скільки це все виходить. Ось на що я розповідала про коляску. Ми орієнтувались приблизно на щось середнє, відомий бренд, але не найдорожчий. І це, якби перекласти на візочок, то це був би отой варіант за п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Коротше, всюди рахували щось достатньо хороше і якісне, але те, що було не супер дорого і не понти. Отак ми купу всього перерахували, там були і меблі, і текстиль, і одяг, і речі необхідні для грудного вигодовування або штучного вигодовування, і речі для мами, навіть одяг для вагітності ми, здається, туди порахували. І це все вийшло менше, ніж сто тисяч гривень. Здається, сімдесят або вісімдесят. А для історії важливо зазначити, що це була осінь дві тисячі двадцять першого року. На етапі планування витрат на малючка ще варто пам'ятати про речі, які будуть необхідні кожного дня або щомісяця. Це, звісно, підгузки, годування, одяг, з якого діти дуже швидко виростають, і іграшки. Здається, ого, але насправді це незначна частина від бюджету родини. І тут також багато варіантів різних місць придбання цих речей, і, відповідно, ціна може бути дуже різною. Тепер трішки про медичні послуги. Медицина в Україні безкоштовна, а дитячих речей в Україні безкоштовних багато нема. Тож про це у другу чергу. При плануванні вагітності варто враховувати, що жінці необхідно медичне спостереження вагітності. Це укладається спеціальний договір, там багато пунктів, там купа перевірок, які є обов'язковими, і це якісь, напевно, стандартні протоколи. Спостереження вагітності може бути безкоштовним в жіночій консультації або платним за контрактом в приватній клініці. Платне коштує десь тисяч від п'ятнадцяти до сорока, в залежності від пакету. Те саме стосується пологів. Вони можуть бути безкоштовними у міському пологовому будинку або платними по контракту в приватній клініці. Коштує така послуга від сімдесяти до ста сорока тисяч, також в залежності від пакету і клініки. Також можна порахувати те, що дитинці теж знадобиться медичний нагляд. Є навіть термін для цього – патронаж новонароджених. Перший рік життя дуже важливо, щоб вчасно лікарі потрібні спостерігали за розвитком малюка. І тут безліч опцій від безкоштовного спостереження у лікарні за місцем вашого проживання до програм спостереження малюка в лікарні приватній, або навіть такі програми, що лікар постійно буде приїжджати до вас додому. По цінам приблизно ми бачили дві з половиною тисячі за один виклик лікаря додому, а за рік потрібно таких двадцять, тобто це п'ятдесят тисяч на рік. Або програми спостереження в клініках від тридцяти до сорока п'яти тисяч. І наостанок така добірка трохи дивних речей, про які ми з чоловіком подумали, що типу нам би хотілося знати, скільки це коштує, і ми б хотіли це колись там купити, зробити, і щоб це у нас було. Це фотосесія вагітності та newborn фотосесія. Може коштувати від двох до десяти тисяч. Організація гендер-паті. Тут бюджет дуже не планували, ще від весілля не відійшли. І навчання в найкращому садочку, який ми знайшли, близько тисячі доларів на місяць. Ось як такий research виглядало наше фінансове планування вагітності. Ми з чоловіком дізналися всі оці ціни, трошки пообговорювали, за що ми точно хочемо заплатити, а де ми не будемо витрачати зайвих грошей, і подумали, що фінансово ми готові. Shut up and take my money. Різні медичні штуки під час вагітності і після народження дитини – це одне. А от що робити батькам, майбутнім мамі і тату, зі своїм здоров'ям, обстеженнями і підготовкою до того, як вагітність наступила? Якщо дуже коротко, то піти до лікаря і запитати це у нього. Коротко і буде. Просто скажу, послухай наш досвід і йди до лікаря, якому довіряєш. Якщо читати рекомендації, типу як підготуватися до вагітності десь в інтернеті, то можна таке побачити, як наче це людям радять не до вагітності, а до Олімпійських ігор якихось готуватися. Там, типу, спеціальне харчування протягом одного року, ніякого паління та вживання алкоголю протягом п'яти років. Ну, ладно, це я трохи перебільшую, але факт є фактом. Це занадто і не дуже правдиво. Не читай інтернетів і не думай, що треба готуватися до вагітності все своє життя. Просто приходь до лікаря. Я ходила до звичайного акушера-гінеколога і скажи, хочу дитину. Вже прямо зараз. Що робить? <laughs> Мені здається, що я якось так і сказала, і вона на мене так подивилась дуже дивно. Типу, конкретизуй, а наскільки тобі не зрозуміло, що взагалі для цього треба робити? Ну, коротше, краще ставити адекватніші питання. Як підготуватися до вагітності і скільки часу на це потрібно? Скоріше за все, одразу тебе очікує призначення огляду і серії аналізів, які вже далі допоможуть лікарю зрозуміти, чи потрібно щось полікувати і яка саме необхідна підготовка.
Також жіночий лікар може порадити, до кого звернутися чоловікові і які аналізи потрібно здати йому. Для чоловіків від чистого серця порада. Перш ніж робити усі аналізи, які може сказати лікар, розпитайте більш детально, що то за аналіз, як він робиться, які після нього відчуття і наскільки це взагалі необхідно робити. А вже потім приймайте рішення, що саме робити, а що ні. Що стосується жіночого організму, то так як попереду велике навантаження, буде круто ще сходити до деяких лікарів, до яких доводилося звертатися у минулому. Наприклад, там офтальмолог, якщо поганий зір, бо з оченятами бувають нюанси, при яких не рекомендовані пологи природнім шляхом. Або стоматолог, якщо ви давно не бачились. Не те, щоб без цього не можна було вагітніти, але просто буде зручніше і краще, якщо зробити то заздалегідь. Якщо все добре зі здоров'ям, то ця парочка прийомів у лікаря, аналізи та деякі рекомендації – це і все, що потрібно, щоб підготувати організм до вагітності. Коли всі попередні етапи планування закриті і вже начебто можна переходити до справи, починається ще один цікавий етап. Під час нього ти дізнаєшся багато якихось нових або несподіваних речей. А можливо, ні, це залежить від того, наскільки добре ти пам'ятаєш біологію і різні подробиці про процес зародження нового життя. Ну, це не виглядає так, що от я подумала, так, один із етапів планування вагітності – це освіта, сяду, повчусь. Ні, це не так. Якби базово зрозуміло, що для того, щоб завагітніти, потрібно займатися коханням, робити це без контрацепції та в певні дні жіночого циклу. Але на практиці з'являється стільки додаткових запитань, в якийсь момент тобі може стати цікаво дізнатися, а як там все на клітинному рівні виглядає. І починається. Знаєш, скільки на ютубі відосів, які дуже гарно ілюструють те, як відбувається запліднення. І це стає несподіванкою. Клітини долають купу перешкод, особливо чоловічі, щоб злитися в одну. Потім ця одна клітина долає важкий шлях. Поки відбудеться увесь процес запліднення, є штук десять, напевно, етапів, на яких щось може піти не так і нічого не вийде. А це ще за умови, що статевий акт стався саме в той ідеальний день, коли все можливо. А тут щодо ідеального дня також є свої <laughs> нюанси. Ну, трохи теоретичного. У кожної здорової жінки раз на цикл відбувається овуляція. Це означає, що яйцеклітина виходить зі свого місцезнаходження і перебуває у стані готовності до зустрічі зі сперматозоїдом. У цей період, поки вона готова, називається вікно фертильності і триває декілька днів. І все. Оце єдині дні протягом місяця, а іноді овуляція трапляється навіть не кожного місяця, тут все супер індивідуально, Це єдині дні, коли жінка може завагітніти. Деякі жінки навіть фізично відчувають овуляцію, і для них взагалі не проблема зрозуміти, в які самі дні треба підвищити сексуальну активність. А деякі не можуть спіймати ці самі дні, і через це, плюс через інші фактори, не вдається завагітніти роками. Існує купа тулів, які допомагають жінкам зрозуміти, коли в тебе самі найсприятливі для зачаття дні. Від звичайного методу, коли ти по календарю намагаєшся вирахувати в тому застосунку, де ти трекаєш свої критичні дні, до аптечних тестів, які допомагають зрозуміти, чи є зараз овуляція, чи ні. Вони схожі на тести на вагітність, але трошки по-іншому працюють. І найкрутіше, про що я чула, це стартапи зі спеціальними гаджетами, які дозволяють жінці встановити або десь датчики на своє тіло, або кожного ранку робити самоаналіз на гормони і розуміти, чи є зараз в тебе овуляція чи ні. Дуже-дуже рідко виходить завагітніти з першого місяцю спроб, тож чим більше жінка не може завагітніти, тим більше вона занурюється, напевно, в цю тему і тим більше способів допомоги використовує. В моєму випадку це було лише два місяці спроб, перш ніж все вийшло, я не встигла далеко зайти, не тестувала нічого, окрім звичайного календарику. Але от у той період, коли ти вже розумієш, що ти готова до того, щоб намагатися завагітніти, так все стає цікаво. Це чудовий час, щоб дізнатися більше про жіноче здоров'я, про свій організм, про гормони, про те, як правильно про себе турбуватися і як зробити так, щоб можливість мати здорових дітей зберіглася якмога довше. Це також чудовий час, щоб почати дізнаватися більше про те, як перебігає вагітність у жінок, як проходять пологи, з яких етапів вони складаються, що чекає батьків в перші тижні і місяці після народження. Не так все дуже детально, звісно, дивитися, як вже безпосередньо перед народженням, але поступово цікавитися якраз в цей період цим всім дуже хочеться. Читати книги, слухати подкасти, дивитися відоси на ютубі або побільше спілкуватися з друзями та подругами, які вже проходили цей шлях. І якщо таких друзів або подруг небагато або нема, ти завжди можеш знайти мій контакт в описі епізоду і написати мені в Інстаграм. Можемо з тобою обговорити якісь хвилюючі тебе питання, зідзвонитися або поділитися досвідом. Дуже буду цьому рада, знаходь лінк і пиши.
А що стосується етапу, котрий починається, коли все планування вже з успіхом пройдено і потрібно переходити безпосередньо до процесу, скажу одне. Це, звісно, може бути прикольно запланувати все по календарю настільки, що там подумать, я хочу, щоб малюк народився наприкінці весни, якраз не буду влітку в жару ходити вагітною, хочу, щоб все було так і сяк, і от розпланувати там майже до дати народження. Але так воно в житті може не спрацювати, і набагато краще не зациклюватися на тому, що от тепер секс буде не просто, як він був раніше, тепер це буде заради дитини. Люди, які довго не можуть завагітніти, кажуть, що як тільки вони ці думки відпускають, у них все виходить. Тобто не треба дуже себе накручувати, намагатись щось дуже точно запланувати і перетворювати ніжні стосунки з коханою людиною на секс по календарю. Ось таке воно вийшло. Перше голосове повідомлення у щоденнику вагітної подруги. Дякую тобі за прослуховування. Переходь за посиланнями знизу, підписуйся на мене в інстаграм, там я Еліна, нижнє підкреслювання, буквочка К і ще одне нижнє підкреслювання. І обов'язково пиши з будь-яким фідбеком або питаннями. Буду вдячна, якщо поділишся цим подкастом з тим, кому він може бути корисним і цікавим. І бажаю, щоб всі питання, пов'язані з вагітністю і появленням малюка в твоєму житті, були найбажанішими, найвчаснішими і найприємнішими для тебе. Дякую тобі! Почуємось в інших епізодах.